Українська мова, сьомий клас. Дієслівні форми на но, то. Пригадуємо форми дієслова. Неозначена форма дієслова стерегти, особове дієслово танцюють, безособове світає, дієприслівник купуючи та дієприкметник збережений. Прочитай речення. Чи можна визначити, хто виконує дію? Розглянуто ваше прохання. Весь дім заквітчано пишною зеленню. Скільки складено пісень про калину? Пшеницю вже скошено. Чому в реченнях немає підметів, а тільки присудки є? Розглянуто, заквітчано, складено, скошено. Хто виконує дію, ми визначити не можемо. Присудки безособові дієслівні форми на но, то. Сьогодні ми про них поговоримо. Отже, безособові дієслівні форми на но, то виражають результат дії, що не пов'язаний з певною особою. Безособові дієслівні форми утворюються від пасивних дієприкметників. І закінчення пасивного дієприкметника змінюємо на суфікс «о». Тобто «ий» змінюється на «о». Освітлений – освітлено. Нагрітий – нагріто. Безособові дієслівні форми незмінні. Чому дієслівні форми на но, то називаються безособовими? На дворі посаджено кущики смородини, нарешті святкове плаття пошито, траву біля будинку вже скошено. Хто виконує дію? Ми ще раз запитуємо і знову ж таки стверджуємо, у такому реченні підмета не може бути, адже присудком є безособові дієслова. Перебудуй речення. Використовуй безособові дієслівні форми на но, то. Поїздка була швидко організована. Організована – це пасивний дієприкметник. Поїздку було швидко організовано. Від пасивного дієприкметника «організована» ми утворюємо безособову дієслівну форму «організовано». Цього літа міст вже добудований. І цього літа міст вже добудовано. Вікна ніби позолочені сонцем. Вікна ніби позолочено сонцем.
У якій колонці увага більше зосереджена на результаті? Звичайно, це друга колонка. Адже безособові дієслівні форми означають дію як завершений результат, як завершену, як результат дії. Визнач, у формі якого відмінка вживаються іменники при особових дієслівних формах на но-то. Вишито кого що рушник, загублено кого що ключі, написано кого що твір, вимито кого що підлогу і посаджено кого що кущі. Отже, бачимо завжди безособові дієслівні форми керують іменником у формі знахідного відмінка. Заміни пасивні дієприкметники безособовими дієслівними формами на но-то, адже ми знаємо, що безособові дієслівні форми утворюються саме тільки від пасивних дієприкметників. Зачинене вікно, скошена трава, зірвані квіти, вишитий рушник, пофарбована підлога. Отже, зачинено вікно, скошено траву, зірвано квіти, вишито рушник і пофарбовано підлогу. Безособові дієслівні форми на но-то у фразеологізмах. З'ясуй значення фразеологізмів. Ось де собаку зарито. Дієслівна форма зарито. Саме в цьому справжня причина, суть чого-небудь. Таке значення фразеологізма ось де собаку зарито. Коли ми кажемо спалено мости, це означає, що ми рішуче з ким-небудь або з чим-небудь пориваємо. Написано на роду. Кому-небудь судилося щось заздалегідь або від народження. Мішком за рогу вдарено – нерозумний. І вилами по воді писано швидко забудеться, мало ймовірне. Отже, бачимо, що безособові дієслівні форми вживаються також часто у фразеологізмах.
Прочитай поезію Григорія Фальковича «Зимові канікули». Відурочено уроки, відперервано перерви. Ми не ходимо до школи, заспокоюємо нерви. Відконтролено контрольні, відоцінено оцінки. Будем свято святкувати новорічної ялинки. Буде зимно, сніжно, дивно, буде вогників без ліку. Задля того ми й вчимося, щоб довчитись до канікул. Які авторські неологізми є у вірші? Відурочено, відперервано, відконтролено, відоцінено. З якою метою автор придумає такі слова? Пригадай, яку дію означають дієслівні форми на но-то.